Це має знати кожен. Афера від адвокатів, яка може забрати у вас все. двадцять тисяч доларів за виїзд за кордон. Нахабного сина військкома схопили за те саме місце. Вона любить хвилі більше за життя. В Одесі знову дівчину змило в море. Звільнився з Укрзалізниці і зажив як король. Звідки квартири та мільйони в екс-чиновника? Пограбував жінку, щоб уникнути мобілізації. Пхеньян приймає російського диктатора, портрети Путіна повсюди, але чи будуть ракети? Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Новин сьогодні багато, але почну з гарних. Нафтобаза в Азові, це Ростовська область, героїчно зупинила невідомі безпілотники. Росіяни, як я чую, радіють дронам наче рідним.
Готов? О, да.
В нас емоції, чесно, такі самі. Кадри палаючих резервуарів з нафтопродуктами цього спекотного дня гріють набагато більше. Площа пожежі сягнула п'ять тисяч квадратних метрів, за словами місцевих жителів. Вночі там пролунало щонайменше п'ять вибухів. А це вибух на стрільбищі, де проходять навчання українські військові. Інцидент стався в Чехії на полігоні Лібава. Внаслідок вибуху загинув один військовослужбовець, ще семеро отримали поранення. Про це повідомляє прес-служба ем зе ес Чехії. Звільнився з Укрзалізниці і зажив як король, а саме розжився майном на триста тисяч доларів. Історія така. Едуард Кріцин, який працював директором з економічної та інформаційної безпеки Укрзалізниці, звільнився, а в його родини якраз з'явилась дорога нерухомість та автомобіль на понад триста тисяч доларів. Зазначають про це Бігус.Інфо. Едуард Кріцин з двадцять першого року працював директором економічної та інформаційної безпеки, а у вересні двадцять третього термін його контракту з УЗ закінчився, і він пішов з посади. Одразу після цього у його родині умови життя змінились на розкішні. Ось в листопаді дві тисячі двадцять третього року, відразу після звільнення, його донька оформила собі Toyota Camry Hybrid. Ціна такої стартує від тридцяти п'яти тисяч доларів. А в лютому двадцять четвертого року його донька стала власницею квартири понад вісімдесят три квадратні метри. Паркомісця і веломісця в столичному ЖК теж присутні. Називається це місце ЖК «Французький квартал». Орієнтовна вартість нерухомості двісті вісімдесят три з половиною тисячі доларів. Важливо, дочка експосадовця не має бізнесу і навіть ФОП в неї не зареєстрований. Натомість сам Кріцин не заперечує, що допоміг дочці з купівлею квартири в цьому ЖК. Джерелом фінансування нерухомості він називає збереження, дохід від продажу двох автівок родини, це майже шістдесят тисяч доларів, і позика на сто тисяч доларів. Але згідно з останньою опублікованою декларацією Едуарда Кріцина, за двадцять другий рік він мав сто тисяч доларів та п'ятсот тисяч гривень заощаджень, а річний дохід, зарплата та пенсія склав трохи більше двох мільйонів гривень.
Орієнтовна зарплата за дев'ять місяців роботи на Укрзалізниці у двадцять третьому році до звільнення становить сорок тисяч доларів, а приблизна вартість нового майна доньки вже понад триста тисяч доларів. І це лише те, що побачили журналісти. А це екс-посадовець ем ве ес, і він теж хоче жити красиво. А це як? Закуповувати обладнання за завищеними на шістнадцять мільйонів гривень цінами. НАБУ повідомило про підозру в розкраданні майна колишньому керівнику державної установи Міністерства внутрішніх справ та ще двом особам. У двадцятому році керівник державної установи Міністерства внутрішніх справ спільно з власником та директоркою приватного підприємства забезпечив укладення договору на постачання комп'ютерного обладнання на суму понад двадцять шість мільйонів гривень. Це обладнання підприємство потім закупили через фірми прокладки виробника за ринковими цінами та поставило замовнику за ціною штучно збільшеною майже втричі. Йдеться про колишнього керівника державної установи Центр обслуговування підрозділів Міністерства внутрішніх справ України. Його ім'я не називають. НАБУ додає, що директорку підприємства затримали. Вищий антикорупційний суд обрав їй запобіжний захід в вигляді арешту із заставою в три мільйони гривень. На жаль, чужі помилки людей нічому не вчать. В Одесі з пірсу під час шторму знову змило в море дівчину. Причому, як ми бачимо на відео, дівчина навіть якось не намагалася сховатись від хвиль. Чи жива ця дівчина на відео, невідомо. Видно, як вона в шторм іде пірсом. Одна хвиля її збиває з ніг. Дівчина намагається піднятися, але інші хвилі просто змивають її в море. Поліція поки жодних коментарів не дає. Я щиро сподіваюся, що їй пощастить. Це вже другий випадок за місяць, до речі. Раніше в Одесі змило хвилею з пірса двадцятирічну лейтенантку поліції. Тоді, на жаль, дівчина загинула. Знову в Одесі підпалили автомобіль військовослужбовця. Невідомий щось кинув під машину. Автівка миттєво зайнялася. Минулого разу за підпал затримали двох школярів, які за гроші виконували завдання російських спецслужб. На жаль, еф ес бе зараз активно взялися за вербування українських підлітків на вчинення отаких диверсій. Це вже зафіксували не один підпал автомобілів зе ес у. Поліція звертається до всіх батьків, що за подібні злочини загрожує покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення. Гроші для України контролюватиме Європа. Є ес запровадив жорстке інспектування за коштами допомоги Україні. Я цьому радий. Рада Європейського Союзу ухвалила рішення створити спеціальну комісію для нагляду за використанням п'ятдесяти мільярдів євро. Мета – це попередження можливих випадків шахрайства і корупції. Штаб-квартира цієї комісії розташується у Брюсселі, але матиме допоміжний орган в Києві. Її повноваження триватимуть до тридцятого червня дві тисячі двадцять восьмого року. Ну і слава Богу, скажу я вам, адже, як ми бачимо з вами, війна на апетити крадіїв взагалі не впливає. Київській адвокатесі повідомили про підозру. Вона підбурила клієнта дати величезний хабар розміром в тридцять тисяч доларів за закриття кримінального провадження.
Киянина зупинили працівники патрульної поліції для перевірки документів. Згодом йому повідомили, що він перебуває в розшуку. Чоловік подзвонив знайомій адвокатесі. В той самий час з райуправління поліції його відпустили, повідомивши, що немає підстав для затримання, і поліцейські просто помилились. Але хитра жіночка змикитувала, що може підзаробити. Вона запевнила чоловіка, що відпустили його завдяки саме її допомозі, і що для закриття кримінального провадження і зняття з розшуку він може передати слідчому одного з підрозділів поліції в Одеській області тридцять тисяч зелених. Натомість чоловік подумав і звернувся до правоохоронних органів. Адвокатесі повідомили про підозру та затримали з можливістю внесення застави в суму якраз еквівалентну її хабарю – мільйон двісті тисяч гривень. І двадцять тисяч доларів за оформлення виїзду за кордон вимагав син посадовця Вінницького комісаріату. Працівники Д Б Р затримали чоловіка, коли той обіцяв за гроші місцевому мешканцю зробити так званий пакет документів для виїзду за кордон. Без проблем. Мовляв, за двадцять тисяч зелених його батько підготує документи, які дозволять уникнути мобілізації та виїхати з України. За оперативними даними, синуля посадовця пропонував і іншим особам подібну допомогу. Зокрема, під час обшуків в нього виявлено та вилучено пусті повістки, більше десятка копій, паспортів чоловіків призовного віку, готівку в різній валюті. Ну, клієнти були. Ну, друзі, попереджаю, зараз буде огидно, але дуже цікаво. Думаєте, це кадри з вологих снів Путіна? Ні, це сучасний Пхеньян. Там фізіономію Пу повісили на кожному стовпі. Так само місто прикрасили триколорним ганчір'ям. Так в К Н Д Р готувалися до першого за двадцять п'ять років візиту російського диктатора. До речі, напередодні візиту бункерного диктатора солдати К Н Д Р пішли його стежками і перетнули кордон сусідньої Південної Кореї. Це вже сталося вдруге за останній місяць. За даними Об'єднаного штабу Південної Кореї, близько двадцяти-тридцяти північно-корейських солдатів перетнули демаркаційну лінію в демілітаризованій зоні на ділянці біля кордону приблизно о восьмій тридцять ранку. Після попереджувальних пострілів вони чкурнули назад в свій бік. Ну, такі типові їх там нет. Ну і на додачу, друзі, Путін вже підписав розпорядження щодо стратегічного партнерства із К Н Д Р. Імовірно, що Росія продовжить, я б сказав, очевидно, отримувати ракети від цієї диктатури. Але от скільки, невідомо. Ну і наостанок досить дивна історія. Все в вогні в американському Нью-Мексико. Там вирують потужні лісові пожежі. Евакуюють вісім тисяч людей з міста Руїдосо, бо вогонь швидко підступився прямо до осель. Площа займання сягнула двох гектарів і, на жаль, зростає. Ну і на самий кінець, друзі, історія Як на мене, безглуздя. Хлопець в Одесі пограбував жінку, щоб уникнути мобілізації. Все це зробив вісімнадцятирічний юнак. Він вкрав у жінки гаманець, навушники, документи, мобільний телефон і, що цікаво, все це викинув. І в скоєному зізнався. Юнак пояснив, майно йому не потрібне. Він розраховував на те, що за судимістю за кримінальне правопорушення у майбутньому уникне мобілізації. Наразі він під вартою, йому загрожує від семи до десяти років за ґратами. Чи прорахувався цей хлопець? Ну, питання риторичне. Але, як на мене, держава дуже мало робить, аби пояснити людям, де і на яких умовах вони реально можуть служити. І що, якщо ти реально дуже сильно боїшся, на передову тебе ніхто не візьме. Я вважаю, що держава тут повністю прогавила. І двадцять два рекрутингові центри, які зараз в Україні відкриваються, ну, як мінімум, хоч трошки мають покращити ситуацію. Не забувайте, хто береже нас з вами, і підтримуйте Збройні Сили України, друзі. Побачимось завтра.